Доброго дня, 11 клас! Сьогодні ми говоримо з вами про принцип дії та будову оптичного і радіотелескопа, детекторів нейтрино та гравітаційних хвиль, сучасні наземні телескопи, астрономічні обсерваторії.
Отже, усе поступово зараз з тобою розбираємо.
Ти вже знаєш, що перші телескопи для астрономічних досліджень виготовили і використали Галілео Галілей та Ісаак Ньютон. Коли 1609 року Галілео Галілей вперше поглянув на небо в телескоп, який зараз називаємо рефрактор, в астрономії розпочалася телескопічна ера досліджень. Діаметр першого рефрактора Галілея дорівнював лише 5,3 см, забезпечуючи збільшення в 35 разів. Але вчений зміг відкрити фази у Венері, кільця у Сатурна, супутники Юпітера, плями на Сонці, безліч зір у сяйві молочного шляху та вивчав ландшафт місяця. Перший рефлектор з діаметром дзеркала 2,5 см побудував 1668 року Ісаак Ньютон. Крім того, його закон всесвітнього тяжіння став науковим підґрунтям геліоцентричної системи світу Миколая Коперника. Телескопи бувають наземні та позаатмосферні або космічні. Також телескопи поділяють на оптичні і радіотелескопи. Серед оптичних телескопів виокремлюють лінзові, їх називають рефрактори, дзеркальні, рефлектори і дзеркально-лінзові, які називають меніскові. Отже, оптичні телескопи – прилади для спостереження за віддаленими об'єктами. Він складається з об'єктива і окуляра. В якості об'єктива може бути лінза, дзеркало або дзеркало і лінза одночасно. І в залежності від того вони мають відповідну назву. Об'єктив будує зображення певного об'єкта або ділянки зоряного неба у фокальній площині. Радіотелескопи – це прилади для фіксації електромагнітних хвиль, невидимих для людського ока. Тобто це інфрачервоні, ультрафіолетові, рентгенівські, гамма і радіотелескопи. А також для реєстрації відмінного від електромагнітного випромінювання, таких випромінювань, як нейтринні та гравітаційні випромінювання, відповідні телескопи будуть. Складаються радіотелескопи не з об'єктива, куди дивиться людське око, а людина буде сидіти і дивитися на реєструючу апаратуру, а саме на монітор. Ось, складається з антенної системи, радіометра, ось і так далі. Радіометр – це приймальний пристрій, за допомогою якого вимірюють потужність випромінювання малої інтенсивності в діапазоні радіохвиль. Яке основне призначення телескопів? Перше. Збирати слабке випромінювання від небесних світил на приймальний пристрій. Це око, фотографічна пластинка, спектрограф тощо, що дозволяє побачити тьмяні об'єкти. Друге. Будувати у фокальній площині зображення об'єкта або певної ділянки неба, що дозволяє зафіксувати його.
Третє. Розрізняти об'єкти, розташовані на близькій кутовій відстані один від одного, що зливаються під час спостережень неозброєним оком. Тобто, якщо дві зірки знаходяться поруч, людське око може їх не розрізняти, а спеціальні прилади дозволяють їх дійсно бачити окремо. Отже, в астрономії використовують інфрачервоні, ультрафіолетові, рентгенівські, гамма і радіотелескопи, а також для реєстрації відмінної від електромагнітного випромінювання нейтринні та гравітаційні телескопи. Антени деяких радіотелескопів схожі на звичайні рефлектори. Вони збирають радіохвилі у фокусі металевого увігнутого дзеркала. Це дзеркало може бути гранчастим і мати діаметр кілька десятків метрів. Радіотелескопи – це величезні рами, вони можуть бути навіть рухомі, на яких паралельно один одному закріплено металеві стрижні або спіралі. Радіохвилі, що надходять в антени, збуджують у них електромагнітні коливання, які після підсилення потрапляють на чутливу приймальну радіоапаратуру. Космічний телескоп Габбл – це американський оптичний телескоп, розташований на навколоземній орбіті з 1990 року. Він є спільним проєктом НАСА та Європейського космічного агентства. Телескоп названо на честь видатного астронома Едвіна Габбла. Телескоп Габбла можна вважати унікальною багатоцільовою орбітальною обсерваторією. За розрахунками, телескоп можна використовувати до 2030-2040 років. 25 грудня 2021 року з космодрому Куру у французькій Гвіані стартувала ракета, що вивела в космос найбільший, найпотужніший із навколоземних інфрачервоний телескоп Джеймс Веб із загальним діаметром дзеркала 6,5 метрів. Джеймс Веб – спільний проєкт НАСА та Європейського космічного агентства. В роботі такого взяли участь 17 країн. Його готували майже 30 років, і вартість проєкту становить 10 мільярдів доларів. Телескоп назвали на честь Джеймса Веба, одного з директорів НАСА. А на цій світлині ти бачиш головний корпус Харківської обсерваторії, відкритої ще 1824 року. Що таке обсерваторія, я думаю, ти знаєш, проте давай декілька слів і про це скажемо. Отже, обсерваторія – це наукова установа, у якій за допомогою особливих інструментів виконують спостереження, а також обробляють та аналізують отримані результати. Виділяють кілька видів обсерваторій – це астрономічні, радіоастрономічні, магнітні, сейсмологічні, вулканологічні, метеорологічні та фізичні. Ось так їх поділяють насправді. Найдавнішими астрономічними обсерваторіями України є Звісно, про астрономічні обсерваторії можна говорити багато, там багато всього цікавого, але на сьогодні ми завершуємо. Сподіваюсь, було цікаво. Постав лайк, якщо було цікаво, і до наступного уроку.